Я не пам'ятаю такої зими, щоб був мороз, а не було снігу. Мінус 13 сьогодні зранку, субота, зараз 8 година, друзі, і ми йдемо з вами до бювету. Подивимось, скільки людей зранку приходить на бювет, і також пройдемось курортним парком, іншою частиною якої я ще не ходив. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля церкви Святого Миколая, біля бістро «Рідний край». І йдемо вниз до бювету. Кому цікава прогулянка, друзі, приєднуйтесь. Не думаю, що так зранку ми побачимо дуже багато людей, але йдемо подивимось, друзі. Ось тут церква Святого Миколая знаходиться, а праворуч бістро «Рідний край». В багатьох готелях, санаторіях є свої власні бювети мінеральних вод, є автомобілі, які привозять із центрального бювету, набирають тут, в центральному бюветі, і привозять до тих готелів, санаторіїв воду. І людям немає необхідності ходити до бювету. Хоча раніше в коментарях дуже багато людей писало, що найкраща, найсвіжіша вода — це, звичайно, в бюветі мінеральних вод. Ну, але, друзі, вона там платна 24 гривні за літр, а в санаторіях чи готелях ви її п'єте безкоштовно. Ну, звісно, каже, що нафтуся там 2-3 години втрачає свій ефект, але тому її, кажуть, потрібно пити в центральному бюветі. В готелях, санаторіях ця нафтуся, яка привозна, звичайно, вона також не безкоштовна. Готелі, санаторії платять за цю воду. Ну і відповідно ви також платите, бо вона включена у вартість вашого відпочинку. Ну, бачите, багато людей є, які приїжджають на курорт, поселяються в приватних квартирах, садибах чи віллах, і там немає нафтусі, то вони змушені, якщо хочуть лікуватися, то змушені ходити до центрального бювету. І, до речі, в обідню пору, наприклад, і вечірню пору, то завжди дуже багато людей біля бювету. Зранку я не так часто ходжу сюди, а в вечірній час, там в обідній, бачу, що людей вистачає. Особливо це було помітно восени минулого року, 2024-го. Ліворуч від нас знаходиться музей історії Трускавця. Нагадаю, що в Трускавці є 4 музеї, а цей самий перший музей історії Трускавця. Далі за ним йде музей художника Михайла Біласа по вулиці, ну, напроти, можна сказати, пам'ятнику Тарасу Шевченку, знаходиться на майдані Кобзаря. Це звідси недалеко, метрів 200. Також у бюветі мінеральних вод в центральному є третій музей, музей української майоліки, тобто кераміки. Ось так, бачите, старовинна віла. Переробили її під музей. У Трускавці налічується біля 20 старовинних таких віл.
Деякі з них є пам'ятками архітектури. Ось. А четвертий музей, це в 2024 році його відкрили в серпні місяці, це музей, приватний музей грошей. Відео є на каналі, я знімав вже про цей музей відео. І цей музей знаходиться біля церкви Святого Миколая по вулиці Стебницькій, 8. Тобто вже на курорті є 4 музеї, є куди сходити. Якщо комусь цікаво, я бачу, що по коментарях люди, які дивляться канал Truskavets Travel, їм завжди все цікаво. І навіть було таке трішки, можливо сказати, як критика, що я знімав один час дуже багато відео з центральної частини, де є люди, а вже навіть почув, що люди хочуть знати більше і що знаходиться за межами курорту і за межами тих цікавих центральних вулиць. Ще одне цікаве місце, бачите, пам'ятка архітектури, джерело номер 3 Фердінанд. Знаходиться також недалеко від центрального бювету. Ще в відео я його не показував. Ось бачите, тут ще залишки снігу. Сонце менше тут просвічує цю територію і сніг ще зберігся. А так практично снігу немає ніде. Ну, зима була цього року, бачите, така не казкова, безсніжна. Дуже мало опадів у вигляді снігу, і січень практично взагалі був теплий без морозів. Лютий був з морозами, але без снігу. Якось так. Зима вже, друзі, закінчується. Сьогодні субота, а вже на слідуючу суботу вже буде березень місяць, 1 березня, перший день весни. Подивимось, бо зазвичай в березні також дуже багато снігу. Ну, опадів у вигляді снігу випадало на курорті. Ми вже підходимо до бювету, до центрального бювету. Нагадаю, в Трускавці працює тільки один бювет, в якому зібрані всі мінеральні води, якими цікавий Трускавець. Це не східниця, що там потрібно ходити до кожного джерела окремо. В східниці такого немає. А тут все зібрано в одному бюветі. Другий бювет зачинений у 2016 році. Відео також є на каналі, кому цікаво, хочете, зайдіть і подивіться. Ну, зранку небагато людей. Люди є, але не так багато, як би хотілося. Гарно світить сонце, ну, мороз ще тримається. Зараз, напевно, вже десь біля 10 градусів. Ну, зранку, коли я встав в 7 годині, було 13 на термометрі. Вчора 15 морозу. Не було цього року рекордних морозів, як минулого року. Ну, сонце, бачите, тільки зійшло. Гарне таке свіже повітря йде з парку. Ну, правда, трішки морозяне.
Гарно зробили площу перед самим бюветом. А я, друзі, хочу пройтися цією стежкою, яка веде до санаторію Молдова, до санаторію Південний. Також там можна зайти до санаторію Ріксос Прикарпаття. Ось так, бачите, виглядає центральний бювет. І там в парку також знаходиться сад пам'яті Мамина весна. Ми також пройдемось біля нього, покажу вам. Можливо, не всі знають. Не всі цією стежкою ходять. Ходять переважно бульваром Торосевича, який веде через цілий курортний парк до санаторію Кристал. Більшість людей по цій стежці там гуляють, йдуть до джерела Юзя, також до водойми, де люди годують диких качок. Влітку є також лебедь. Цього року, минулого року був. Подивимось, як буде цього року. Ось тут, бачите, такі зробили гарні сходи. Все бруківка, все чудово, але це буде тривати недовго. Зараз почнеться таке, можна сказати, бездоріжжя в курортному парку. Бачимо тут спортивний майданчик. Декілька людей займаються спортом зранку. Ну, влітку тут набагато більше людей. Гарно це все зробили, облаштували і дитячий майданчик, і спортивний майданчик. Влітку вечорами тут багато людей грають в баскетбол, волейбол. Досить цікаво посидіти, подивитись. Ну, в основному молодь займається і спортом, і грають різні ігри. Ця стежка, я вже говорив, веде до санаторію Південний, також до санаторію Молдова, Батьківщина. Ну, друзі, ми зразу і пройдемось. Це вже, напевно, буде інше відео. Від санаторію Південного до санаторію Молдова, там буде Ріксос і також буде санаторій Батьківщина. В коментарях деколи вас там цікавлять ці санаторії. Ну, в основному санаторій Молдова. Також були коментарі, що давно не було відео про Ріксос. А Ріксос Прикарпаття, величезна територія, там можна взагалі окреме відео про цей санаторій зняти. Дуже багато різної інформації. Бачите, ще в парку також сніг лежить. Ну, небагато снігу цього року. А тут в основному, бачите, бездоріжжя, немає тут нормального ні асфальтного покриття, ні бруківки. Складно ходити, особливо коли дощ, тут і хто на каблуках, це взагалі тут краще не йти. На велосипеді також складно. Чому раніше цю стежку не зробили, я не знаю.
Мені здається, що бульвар Торосевича вже за роки, скільки я в Трускавці, вже, напевно, два рази бруківку там міняли. Раніше була така шестикутна, зараз інша. А тут залишилось, бачите, старе асфальтне покриття, яке вже з часом зіпсувалося. Ну, це не одна стежка, тут там ще є стежка від санаторію Південний до джерела Юзя, також в такому самому стані, і так само стежка, яка веде до верхнього бювету від статуї там Матір Божої, хто пам'ятає. Ну, в основному зробили тільки бульвар Торосевича. І то тільки до джерела Юзя від центрального бювету. А парк цікавий, тут, бачите, тут є місця там, лавочки, де можна посидіти. Влітку тут дуже гарно. Також ліворуч, бачите, пошкоджена огорожа. Ну, це пошкодили дерева, старі дерева, які вже звалили вітром, звалені вітром, вони пошкодили оцю якраз огорожу. Останні роки були дуже сильні вітри в Трускавці, зокрема. І в парку ці дерева, які вже старі були, там сухі, і їх повалило. Вони за собою повалили ще якісь дерева, і так само, бачите, падали і на огорожу. І так само тут вуличне освітлення, бачу, порване проводи. Це все із-за того, що сухі або дерева, які звалені вітром, падали і це все пошкодили. Ну, курортний парк Адамівка, він старий, бачите, дуже багато вже старих дерев. І так само, бачите, вітер звалив старі дерева, і вже парк набагато рідший став. Набагато більше вже просвічується сонце тут, в цьому парку. Бачу, багато коментарів вже є під різними відео, що люди в березні їдуть на відпочинок у Трускавець. Це не один коментар і не два. Вже є кілька людей, які приїдуть на курорт. Цікаво, в минулому році в березні дуже мало людей було. В лютому і в березні в санаторії готелі робили різні акції, щоб люди приїхали до них іменно. Ось тут, друзі, знаходиться якраз сад «Мамина весна» пам'яті полеглим героям АТО.
Це, друзі, сад пам'яті «Мамина весна», висаджений матерями полеглих героїв, які були учасниками АТО. Висаджені дерева були тут 17 листопада 2018 року, і я думаю, що він буде тільки розростатися, цей сад, і пам'ятників буде набагато більше, оскільки з того часу вже набагато більше людей загинуло, ніж було до цього. Сумно про це говорити, але така реальність. А ця стежка веде до санаторію Південний, також до санаторію Молдова. На мою думку, після закінчення війни до цього саду пам'яті, я думаю, що обов'язково зроблять нормальну стежку, нормальне освітлення цієї частини курортного парку. Ви бачили там список на плиті з граніту, там тільки є люди, які загинули до 2023 року. Ну, сьогодні вже 2025 рік. Самі розумієте, що там вже не одна плита буде стояти у цьому невеликому сквері. Ну, сад пам'яті полеглим героям. Мамина весна. Дуже гарно світить сонце, гарний сьогодні сонячний ранок, і вдень обіцяють до плюс 2, завтра вже до плюс 6. Тобто вже йде тепло. Скоро, звісно, скоро весна, тому тепло Вже не за горами. Сонце світить вже довше, стає раніше. Світловий день набагато вже більший став. Це дуже приємно. Цього, бачите, тижня дуже мало було концертів в Палаці культури Шевченка. На слідуючий також бачу небагато, але ну, колись в коментарях написали, що співаки не їдуть, бо знають, що немає в такий період людей. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Бачите, тут лежить сніг і здається, що гарна казкова зима. Но сніг лежить не всюди. Не знаю, де цього року будуть брати річки воду. Завжди топився сніг в горах і річки були повноводні. Подивимося, як буде цього року. Весною завжди я любив їздити на водоспад Лазний в село Довге. Він був повноводний, особливо в травні місяці. Там вже залишки снігу топились далеко в горах і води було дуже, дуже багато. Ну, подивимось, поїдемо цього року обов'язково. Ось це, друзі, санаторій Південний, а праворуч стежка до санаторію Молдова і до санаторію Батьківщина. Так що всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!